Всім привіт! В цьому відео розповім про ремонт тюнера Galaxy Innovation S вісімдесят один двадцять після грози. Цього літа у нас були сильні грози й дощі. Одного дня дивлюся телевізор. Якось очі перевів у вікно, коли дивлюся, в сусідський стовп вдарила блискавка. У мене робив телевізор, потухло все. <clears throat> Пішов до счётчика, включив предохранитель, а телевізор тюнер не робить. Давай відкривати кришку, заглядати, що ж в ньому не так. Дивлюся, предохранитель впаяний, нормально, живий. Дивлюся на цю шинку, коли вона не, не працює. Ну, прийшлось замінити на аналог, щоб, щоб підійшли параметри. Питаю хлопців, що ремонтують ці тюнера, кажуть, да, вона згорає, да, навіть на цьому місці в людей згорає таке, що виходить і дирка вигора. Ну, таке, е, настройки не злетіли, прошивка не цей, не прийшлось восстанавливати, восстанавливатися. Все робило. Ну, то есть мені, считай, повезло. <laughs> Всім спасибі за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте.